І так, ми з вами розібрали тему, яка називається функції у Excel. Ви подивилися на три категорії – логічні, статистичні та математичні. Сьогоднішнє ваше домашнє завдання буде пов'язане з використанням прикладів цих функцій у, відповідно, галузі інформатика. Наприклад, дається система зразка, показаного у лівому документі. три ікс плюс сім ігрек дорівнює два, мінус чотири ігрек мінус п'ять ікс дорівнює мінус один. Таку систему засобами Excel можна спокійно розв'язати. Для цього використовується чотири встановлених об'єкти. Зверніть увагу, матриця А, матриця Б, обернена матриця та результати. В матрицю А ми повинні з вами помістити коефіцієнти. Зараз, секунду, поміняємо колір. Коефіцієнти із е, системи, яка дається в умові, звернули увагу. Першим береться коефіцієнт біля змінної х, другим береться коефіцієнт біля змінної y. Трійка та сімка. Вони знаходяться в одній лінії, в одному рядку. Тому і в Excel ви їх виставляєте у початкову матрицю А в один рядок. Іде число три, іде число сім. Далі, точно таким самим чином, але звернули увагу, що х розташований другим по порядку. Не дивлячись на це, у Excel ви повинні ставити спочатку мінус п'ятірку, а вже потім значення біля y, тобто мінус чотири. І так, виглядатиме мінус п'ять і мінус чотири. Тепер, що собою представляє матриця Б? Це оці два результати, <clears throat> які розташовані в обох рядках системи. Двійка та мінус одиниця. Вони ставляться у відповідні клітинки два і мінус один. Тепер, системою ми скористалися, можна цей документ поки прикрити. І так, дивимося далі, що утворюється. Для того, щоб порахувати кінцеві результати X та Y, вам потрібно порахувати спочатку так звану обернену матрицю. Ось вона виділена блакитним кольором. Зверніть увагу, я виділила лише ті чотири клітинки, які знаходяться під назвою, тому що вони відповідають чотирьом клітинкам з числовими значеннями в матриці А. І так, виділяємо І користуємося розділом, який називається «Формули». В ньому обираємо розділ «Математичні» і шукаємо функцію, яка зветься МОБР. Розшифровується як «Матриця обратная». Виділили її. Далі отримали вікно з аргументами. Звертаю вашу увагу на те, що вам не потрібно вручну тут вписувати, вам достатньо лише виділити числа із жовтого блоку. Самостійно, відповідно, комп'ютер вставить туди правильні адреси. Тепер, зауважую, якщо ви просто натиснете на кнопку ОК, звернули увагу, раз, ви отримали лише одне числове значення замість чотирьох. Тобто така процедура являється неправильною. Проробляємо все заново. І так, виділено чотири клітинки, математичні, МОБР. Задаємо діапазон чисел, яким беремо, і замість того, щоб натискати на кнопку ОК, ви на клавіатурі зліва натискаєте контрол і Shift одночасно, а потім натискаєте Enter, тримаючи контрол та Shift. У вас отрималось чотири числових значення. Тобто, якщо потрібно розглядати цей об'єкт як єдине ціле, ми тримаємо затиснутими контрол, Shift і Enter. Тепер, щоб порахувати результат, треба перемножити значення, які ви отримали в оберненій матриці, на матриці B, два числа. І так, виділяємо дві клітинки із е, коричневого блоку. Знову в формулах, е, вкладці формули обираємо математичні, але на цей раз функція, яка вам потрібна, M умнож. Значить, е, розшифровується воно як матриці множення. Обрали. Далі, масив перший. Це обернена матриця, я їх виділяю. Далі ставлю курсор у масив другий, виділяю зелену матрицю. Далі, знову ж таки, оскільки мені потрібно два результати отримати, я натискаю контрол-Shift і Enter. Отримали два кінцевих результати. В цьому випадку, відповідно, ці значення і будуть X та Y у вашій системі. І так, продовжуємо. Другий приклад аналогічного характеру. Система виглядає подібним чином. Ви бачите два ікс плюс три ігрек дорівнює чотири верхнє рівняння, вісім ігрек мінус три ікс дорівнює три нижнє рівняння. Знову ж таки, звернули увагу, в нижньому рівнянні розташовані змінні в неправильному порядку. Коли будете створювати матрицю А, не забудьте поміняти місцями. Спочатку взяти мінус три, а потім уже вісім. І так, у екселівській таблиці я переходжу на лист два, де в мене готова заготовка. І так, матриця А. Перший коефіцієнт Двійка, другий коефіцієнт трійка. Звернули увагу, що знаки в обох плюси. І так, два, три. Далі другий рядок. Спочатку ми беремо мінус три, далі ми беремо вісім. І так, мінус три, вісім. Тепер матриця Б представляє собою набір двох чисел чотири і три. чотири зверху, три знизу. Тепер документ мені більше з умовою не потрібен, я його закриваю, вертаюся до Excel. Обернена матриця. Виділили чотири клітинки. Формули математичні МОБР. Натиснули. Тримаючи е, курсор у розділі «Масив», виділяємо з матриці А чотири числа. Отримали діапазон. Далі натискаємо контрол-шифт і, тримаючи їх Enter, отримали чотири числа оберненої матриці. Переходимо в блок е, коричневого кольору «Результати». Виділили дві клітинки. Знову математичні, М умнож. Задаємо перший масив, тобто обернена матриця, тільки числа. Задаємо другий масив, матриця Б, тільки числа. Натискаємо контрол-шифт і знову Enter. Отримали результати. Трошки вони маленькі, зараз я їх збільшу. нуль цілих дев'яносто дві сотих, нуль цілих сімдесят дві сотих. Результат отримали. Вам аналогічно треба буде розв'язати декілька систем. Наступне завдання – це потрібно розв'язати завдання ось такого типу. І так, вам дається система, в якій обчислюється значення y в залежності від відповідного значення х. Якщо х менші за трійку, формула буде два помножити на значення х відняти три. Якщо х більші або рівні трьох з мінусом, то формула буде обчислюватися х квадрат додати чотири. І так, заготовка для розв'язання цієї вправи виглядає наступним чином. Нам потрібно створити таблицю в два стовпчика. В першому будуть значення х, відповідно в другому будуть значення y. Як бачите, я вже два значення послідовних х задаю, і для того, щоб продовжити нумерацію використати багато, у доступний мені діапазон я просто поширюю їх маркером автозаповнення.
Тепер у правій колонці, тобто значення y, ми повинні створити формулу. Ця формула буде залежати від значень іксів. Не забуваємо за це. Оскільки ікси можуть бути різними, то і формула буде мінятися. Наприклад, при х рівному мінус десять або мінус вісім, як у нас у таблиці, формула для обчислення повинна буде бути два помножити на мінус вісім відняти три. І так, наступним кроком є створення формули, яка буде враховувати обидві наші умови. Для того, щоб формулу створити для цього випадку, нам повин, потрібна категорія е, логічні, використати функцію «если». Нагадую, для тих, у кого англомовна версія, у вас ця функція може йти із назвою if. В цій функції присутні по замовчуванню три рядочки. В першому рядочку ви повинні написати умову, тобто або вказати значення х менше мінус трьох, або вказати х більше дорівнює мінус трьох. Що це означає? Це означає, що комп'ютер в першу чергу перевірить, якому із двох рядків належатиме ваш х. Ми для опису вибираємо ту умову, яка легше. Легшою з двох являється умова х менше мінус трьох. Тепер не забудьте, будь ласка, що це не математика, а оскільки це інформатика, то значення х у вас знаходяться у першому стовпчику. Тому замість букви х, там, де написано логічний вираз, ви повинні просто клацнути по адресі комірки з першим х і англійською мовою вказати умову менше мінус трьох. Далі переходимо в другий рядок. Якщо значення х менше мінус трьох, то формула для обчислення буде два помножити на це значення і відняти три. Не забудьте знову використати адресу комірки. І так, два помножити на число мінус вісім, яке стоїть в комірці А два, і відняти трійку. Нарешті третій рядок. В третьому рядку ніяких логічних умов не потрібно задавати, достатньо просто написати формулу, за якою потрібно обчислювати. І так, х квадрат плюс чотири. Знову нагадую, х квадрат це буде мінус вісім, тобто число, яке стоїть в комірці мінус вісім. Піднести до квадрату, це на англійській мові Shift шість, ось такий, е, така кришечка. Далі до степеня два і додати чотири. Далі ми перевіряємо одразу, дивіться, бачите, числові значення справа появились? Мінус дев'ятнадцять, шістдесят вісім і кінцевий результат мінус дев'ятнадцять.
Якщо ваша формула складена неправильно, якийсь із цих рядків дасть вам проблему. Або напише «ложь». До тих пір, поки числові значення з'являються, ви все робите правильно. І так, натискаємо ОК. Він порахував одразу результат. Щоб не записувати цю формулу ще багато разів, ми беремо маркером і просто її поширюємо. І так, давайте подивимось. Значить, більше дорівнює мінус трьох, наприклад, число п'ять. Якщо все правильно, то п'ять має піднестися до квадрату і додатися четвірка. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, плюс чотири буде двадцять дев'ять. Якраз двадцять дев'ять у нас і получилося. Тобто все працює. Таким чином виконується це завдання. Наступне завдання – це скористатися вбудованими математичними функціями та статистичними, які дозволяють легко порахувати певні значення. І так, у мене задано набір із кількох, конкретно дванадцяти різноманітних чисел. Для них я рахую певні значення. Наприклад, середнє арифметичне – це додати усі числа, які вам дають, і поділити на їхню кількість. Для того, щоб порахувати таку, е, таке значення, ми заходимо у формулах, розділ «Другие функции, статистические» і шукаєте функцію, яка називається російською мовою ес ер знач, середнє значення. Зверніть увагу, тут може бути декілька варіантів, тому не заплутайтесь. І так, середнє значення. Так, курсор не там стоїть. Звернули увагу, що курсор має стояти у порожній клітинці. Поправляємося. Статистичні, середнє значення і обираємо діапазон всіх чисел, які даються. Далі натиснули ОК, не дивлячись на те, що пустою залишається нижня лінія, вона нам не заважає. Окей, середнє значення буде тридцять вісім цілих вісімдесят три тисячних. Далі, наступний приклад. Нехай мені потрібно знайти корінь з якогось із цих чисел. Ну, очевидно, з мінус п'ятнадцяти і мінус дванадцяти корені знайти неможливо, тому що це від'ємні числа. Але можемо попробувати корінь із сорока п'яти. І так, ставлю курсор у вільне місце. Це буде розділ «Математичні». Вибираємо функцію «корінь» і вказуємо, з якої комірки потрібно його знайти. Окей. Приблизно шість цілих і сім, і там іде до нескінченності, він показує лише певну кількість цифр. Давайте перевіримо. шість на шість – тридцять шість, сім на сім уже було б сорок дев'ять. Тому корінь із сорока п'яти дійсно потрапляє в район між шість і сім, і це буде дане число. Далі, ще приклад. Нехай у нас е, задано набір чисел, і вам потрібно знайти Після впорядкування цієї множини у порядку зростання, яке число опиниться посередині даної множини. Якщо чисел парна кількість, а у нас дванадцять – це парна кількість, комп'ютер обрахує так. Він візьме два середніх числа, але в упорядкованій множині, не забувайте, додасть їх і поділить на два. І так, для того, щоб обчислити цю функцію, вона називається медіана, ми знову заходимо у статистичні. Російською мовою медіана. Ось вона. Знову вказуємо діапазон, з якого беруться числа. Натискаємо ОК, і медіана вам порахована. тридцять вісім, якого навіть немає в даному наборі, значить, воно буде шукатися як сума двох сусідніх поділена напополам. Так, що іще цікавого можна порахувати? Наприклад, є категорія, яка зветься автосума, і біля неї стрілочка. Тут зібрані ті функції, які найчастіше використовуються. Якщо натиснути на слово «сума», так, і поміняти діапазон, не забуваємо, що діапазон треба вказувати самостійно. Натиснувши Enter, ми порахували одразу суму чисел. Якщо взяти, наприклад, давайте максимум. Максимум означає, що з заданого діапазона вибереться одразу максимальне значення. Перевіряємо, воно дійсно сто п'ятдесят. Точно так само можна порахувати мінімальне значення з діапазону. Мінімум, вибрали діапазон, з якого рахувати, і натиснули Enter. Результат знайдено. Ось такого плану проробити операції вам треба буде в самостійній домашній роботі. Виконати до понеділка. Усі приклади, які треба використати для обчислення, та набір числових даних для останньої, останнього завдання я даю вам самостійно. Тому будьте уважні і успіху вам у роботі!